На День Незалежності балтійські волонтери передали Україні сто автомобілів для фронту. Балтійські волонтери – одні з найактивніших наших помічників. Хто бував на пунктах пропуску на кордоні, бачив нескінченні черги їхніх машин з автівками, медикаментами, дронами, засобами РЕБ, сітками, спорядженням. Вони безупинно везуть усе необхідне для наших сил оборони. Цього року на День Незалежності України волонтери Роман Мутик з відомого естонського фонду саб крапка ю а, його соратник та відомий журналіст Аркадій Бабченко, також Валдас Барткавічус та багато інших гарних людей об'єднали зусилля і зібрали потужний балтійський конвой. Колона різноманітних автомобілів вирушила з Талліна і по дорозі об'єднала десятки волонтерів із Литви, Латвії та Естонії. У результаті в Україну на свято прибула колона з майже вісімдесяти автомобілів. Перші з них вже на фронті, а останні ще доїжджають. Разом це понад сто машин для бойових задач. Ми щиро дякуємо всім організаторам та учасникам фонду саб крапка ю а, а також кожному волонтеру з Литви, Латвії та Естонії. Ваша підтримка – це не просто машини чи обладнання, це символ незламної дружби та спільної боротьби за свободу. Величезна вам за це подяка. Разом ми переможемо.